Привіт, народ! Сьогодні у мене на тесті от така дивотехніка з китайського сайту. Автоматична плойка, яка сама закручує волосся. Побачила в інтернеті, почитала відгуки, хтось в захваті, хтось каже, що волосся затягує як пилосос. Але хто я така, щоб боятися цієї шайтан-машини? Тому давайте пробувати. Надіюсь, волоссям залишусь. У набір входить кабель і дві заколки. Чекати потрібно приблизно 25 секунд, щоб пасмо точно нагрілося. Температура від 150 до 200. Так само можна міняти напрям локона: вправо або вліво. Для кращого ефекту я закріпляю локон приблизно на 5 хвилин. І цю шайтан-машину хватає лише на годину, тому якщо у вас довге волосся, потрібно сильно постаратись, щоб встигнути накрутити. Але я знаю, для чого ви всі тут зібрались, щоб побачити, чи буде у мене чубчик. На жаль, чи на щастя, його не буде, але буде дещо інше. До речі, якщо ви думали, що накрутити локон це так легко, <laughs> насправді ні. Але автоматичний завивач для волосся явно полегшує цю задачу. Жінки, які завивають волосся плойкою, ви просто відьми. А зараз починається найцікавіше. Вона просто взяла і зламалась. Вона почала без перестанку пікати і показувати, що вона нагрівається. Але насправді вона не нагрівалася. Хоча відгуки у них були класні і багато хто купляв повторно. Тому у мене є така думка, що це просто брак.
Якщо ви думали, купляти чи ні, то просто знайте, що може бути така ситуація, і не факт, чи вам виробник поверне кошти. Мені, слава Богу, повернув, але міг не повернути, тому я дуже сильно здивувалась, коли мені прийшли кошти.
А чи був у вас досвід з цією шайтан-машиною? Пишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати.